Неправильна постава у школярів. Які бувають причини, які бувають види і чи взагалі варто хвилюватись? Постава – це природнє положення тулуба у вертикальному положенні, при якому зберігаються всі фізіологічні вигини хребта. Звичне положення тіла в дітей і дорослих – це те положення, яке регулюється несвідомо на рівні наших безумовних рефлексів, так званим руховим стереотипом. Тому коли батьки кажуть «випрям спину, сиди рівно», воно не завжди дуже актуально. Постава буває двох видів – правильна, а точніше казати оптимальна, функціональна, і неправильна, неоптимальна, нефункціональна. Правильна постава – це запорука здорового опорно-рухового апарату. Вона дозволяє рівномірно розподіляти навантаження на оточуючі структури, суглоби та м'язи. А от неправильна постава, неоптимальна, нефункціональна, для неї навпаки можуть бути характерні м'язові болі, м'язове перенапруження і втрата співвідношення всіх трьох сегментів. Неправильна постава – це не тільки естетичний дефект. Порушення нерідко можуть призводити до деформації хребта і грудної клітки, до прискореного розвитку дегенеративних процесів міжхребцевого диску, до головних болей напруги, болі в спині, м'язах, в суглобах. Види порушення постави розрізняють по відношенню до площини, в якій відбувається викривлення. Ідеальна постава має незначний вигин шийного відділу вперед, це фізіологічний лордоз, грудний незначно видається назад, це кіфоз, поперековий вперед, також фізіологічний лордоз, таз має відхилення назад. Викривлення постави в дітей проявляється зміною фізіологічних вигинів хребта, згладжування або навпаки посилення. Порушення можна побачити при детальному огляді спини дитини. Умови формування неправильної постави залежать від ряду чинників. Перше – це генетично детерміноване анатомофізіологічні особливості кістково-зв'язкового апарату дітей. Друге – це від рівня навантаження, від стилю життя, від звичок, від манери сидіння. Невідповідність розвитку кісткових та м'язових структур, особливо коли є скачки в рості, особливо підлітковий вік. Є два види порушення постави у фронтальній площині – це сколіоз або сколіотична постава, яка між ними відмінність ми обговорювали в попередніх відео. Якщо ми говоримо про сагітальну площину, то найчастіші випадки порушення постави – це кіфотична, лордична, плоска спина. Мусимо в даному відео зазначити два, два фактори, два міфи, які ходять навколо постави школярів. Перше – це спеціально утримувати вимушене положення, правильне, коли, наприклад, мама каже дитинці «сядь рівно, сиди рівно, зведи лопатки дозаду» і тому подібне. Не завжди це працює, тому що коли ми маємо неправильну поставу, вимушене положення призводить навпаки до кумуляційного ефекту і до перевантаження тканин.
Тоді як для утримання бажаної постави необхідно всього-навсього правильно тренувати м'язи. Тобто можна сидіти в будь-якому положенні, головне часто його змінювати і виконувати фізичні вправи. І другий міф – ортопедичні корсети, пояси, коректори постави не профілактують і не лікують викривлення. Для того, щоб мати гарну, правильну, оптимальну поставу, здорову спину, необхідно виконувати, звісно, фізичні вправи. Друге – це забезпечити правильне ергономічне положення під час навчання. І третє, найкраща поза – це наступна поза. Обов'язково змінювати положення тіла кожні дві години. Турбуйтесь про себе та своїх дітей, забезпечте дітям активне, здорове дитинство, ну і профілактичні огляди хоча б один раз на рік. Бережіть себе та будьте здорові!